Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Повітряні сили України повідомили про успішне бойове застосування німецьких зенітно-артилерійських систем Skynex для знищення російських ударних дронів типу «Шахед». Комплекс використовує сучасні боєприпаси A H E D з програмованим підривом, які спрацьовують у точці максимально близького наближення до цілі. Снаряд програмується в момент пострілу, а в повітрі утворює хмару з уражаючих елементів, які розлітаються в заданому напрямку і знищують дрон. Skynex – це сучасний зенітно-артилерійський комплекс, розроблений компанією Rheinmetall Air Defense, Швейцарія, Німеччина. Комплекс призначений для об'єктової протиповітряної оборони, тобто захисту стратегічно важливих об'єктів, таких як військові аеродроми, енергетична інфраструктура, склади, командні пункти тощо. Склад типової батареї Skynex – чотири автономні тридцятип'ятиміліметрові гарматні установки Oerlikon ем ка три, пункт управління вогнем, окрема радіолокаційна станція, яка забезпечує виявлення та супровід цілей. Кожна гармата має власну ер ел ес і оптико-електронну станцію, що дозволяє виявляти та точно супроводжувати навіть малорозмірні, малошвидкісні або малопомітні цілі, як от дрони камікадзе. Технічні характеристики гармат Oerlikon ем ка три, калібр тридцять п'ять міліметрів, дальність ефективного вогню до чотирьох тисяч метрів, скорострільність тисяча пострілів за хвилину, тип боєприпасів A H E D, програмовані з променевим ураженням. Ще у дві тисячі двадцять другому році компанія Rheinmetall оголосила про виготовлення двох батарей системи Skynex для неназваної європейської країни та звернулась до уряду Німеччини за фінансуванням. Згодом стало відомо, що мова йде саме про Україну. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Україна отримала перші дві батареї Skynex. Загальна вартість переданих систем сто вісімдесят два мільйони євро. Ще дві батареї заплановано до передачі у рамках оборонної допомоги Німеччини. У травні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що одна з європейських країн замовила сотні тисяч снарядів типу A H E D для систем Skynex, ймовірно, для забезпечення українських потреб. Попри те, що Skynex не є мобільною системою на колісному чи гусеничному шасі, вона має надзвичайно високу ефективність для точкового захисту об'єктів. Її головна перевага – висока точність ураження, мінімальна вартість пострілу у порівнянні з ракетними системами П П О та стійкість до масованих атак дронів камікадзе, якими Росія регулярно тероризує українське небо. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.